Даремно не записувала херню всяку.
Ти то скидаєш то на YouTube, ні?
Ну. Ну то пам'ятка, то, блядь, на всю жизнь.
Я. Воно то, сука, мече.
То старався організувати, щоб люди ходили нормально, щоб, блядь.
Чуєш, в мене є брат на Чехах, двоюрідний.
Ну.
Він робить там туризм, блядь, по Чехах, возить всяких китайців, японців, ну, при капусті людей, блядь. Їм кібо такий, аде шок устроїв такий, вони б сумасшедші бабки платили, блядь. Ну, треба, блядь. Треба організувати, то та й піздець, ні?
Можемо показати відео потім, най попозирать, прикалує таке.
Можна поскидувати, блядь, всю хуйню, то, блядь, а й тим дурить, блядь, їх, ні?
Я і в Однокласниках групу зробив, що всі фотки там повикладувані. І, ну, я старався так, це все, щоб так цивілізовано виглядало. Хочу сайт зробити, більш-менш зареєструвати то все, щоб офіційно було, клуб, типа.
А поки що ще можеш, блядь, бо далі, блядь, кідь надо так зроблять, як в Європі, Та й пізда, нахуй.
так по-любому так зроблять.
То вже всьо. О, чекай, отстань, бо не знесло, блядь. Ей, випив той гути, блядь, пізде, мало не плюнув перше, нахуй.
А що то було?
А хуй знає, до хуя, знаєш, я не годен много упити, блядь. А не парик особливо, та гуляти, блядь, на землю, нахуй, та й Піздіти будуть, блядь.
піздіти будуть, ні?
Я це не п'ю, нахуй, досить.
Зараз буде самий братки підйом. Хуйня.
Та встань од них файно, щоб вони, блядь, тобі не мішали ти.
Я просто хочу і знімати, да, що в тому то проблема моя, розумієш? Чувак тут дохуя з ними, треба йому повісити, щоб він накидав. Молодець.
Та з телефона не то, що, блядь.
Що? То айфон. Тут таке качество охуїтельне, блядь. З мого телефона піздець яка якість.
Ай, бо я ще на свого не скидав, на комп'ютер ще не знав. Та має бути теж, блядь, то вже нове, то вже, блядь. То вже роблять, щоб то було по-людськи, ні?
Да.
Качество ж подавало.
Якась поляночка, але ночовочку тут зробити, ні?
Ну. А тут зараз це якийсь.
Що тут?
Все, Коля, блядь.
Коля став, назад чорний закурив, блядь. Затяжко.
Не буду тягати. Не буде.
Ну, ти перериє, блядь, пиздец, ні.
Знаєш, що зриє.
Або переливать, або хуй, або бензин такий кончений.
Так, я тепер газу, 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 там вже почне доганяти, вже треба першу включати.
Малий би ту на скауту йшов, ні?
Я з курком до Октавії горі Столбову виходив. То в мене навіть фотки є, повикладувані. От все, жопа, все лишилось. Ні, точніше, ні.
Колеса великі не беруть.
Ні, бірує, її оборот, видиш, оборот немає, пішла. Вона не бірує на малих.